Далі долучаємо до етеру Андрія Харука, професора кафедри Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, військового історика. Вітаю вас, пане Андрію.
Слава Україні!
Героям слава! Ми зараз говоримо в нашому стрімі про те, що от йде війна розвідок, і про те, що московія фактично зараз одна проти цивілізованого світу. І ми бачимо, що російська розвідка, нехай назвемо її так уособлено, або там їх є кілька, намагалися з усіх сил збити допомогу Україні з боку європейських партнерів. Застосовували різні інструменти, різні механізми. І один із механізмів, який я зауважив, це от поширення цього наративу про те, що у Росії виграти військовим шляхом неможливо. Тому що Росія велика ресурсна країна і що от треба поступитися це десь своїми інтересами. Тобто вони реально так бачать картину, чи вони розуміють, що ця допомога від Заходу, яка надходить, їх реально вбиває, просто от знищує в хлам. І їм потрібно це якось зупинити.
Ну, скажімо так, що вони бачать, яку картину бачать, сказати важко, так? Бо важко, так.
Чи бачать взагалі?
Щось вони там бачать, зрозуміло, якось викривлене, зрозуміло, якби вони адекватно оцінювали реальність, то взагалі би в цю війну не вв'язувалися би, принаймні таким способом, як вони це зробили рік тому. Ну, мається на увазі повномасштабне вторгнення. Тепер, ну, що стосується логістики постачання озброєння, безперечно, це надзвичайно важливий чинник, бо дух народу дуже багато значить, але значно краще, коли він підкріплений надійною силою заліза, надійною зброєю, високоефективною і бажано такою, яка перевищує за своїми параметрами ту, якою володіє ворог. Що, власне, ми зараз і бачимо завдяки постачанню ось цих же самих нових зразків озброєння, починаючи від «Цезарів», «Хаймарсів» і інших цікавих речей.
Ну, ми бачимо, що росіяни зараз активізувалися по всьому світу, по всій Європі і скрізь намагаються от штовхати якісь свої наративи, працює їхня розвідка, працює їхня контррозвідка, вони там намагаються, не знаю, диверсії якісь влаштовувати. В принципі, це ми бачимо, якась протидія цьому є в Європі, от на рівні політичних еліт і на рівні професіоналів, військових професіоналів, чи в принципі там ідуть за процесом? От росіяни щось учудили, вони там ліквідували, закрили і далі от живемо, як жили.
Власне, тут, якщо говорити про дії росіян в Західній Європі, то тут протидія має бути не з боку військових, а з боку, власне, спеціальних служб, правоохоронних органів. І, наскільки я розумію, ці органи працюють, хоч не у всіх країнах однаково. Бачите, ми повинні враховувати все-таки, що наша країна і наші союзники – це країни демократичні.
І, відповідно, вживати жорстких позасудових заходів проти тих же самих маніфестантів, да, так би мовити, цих найнятих Росією чи інспірованих Росією, ну це складновато, це виходить поза правове поле. Так? Відповідно, треба діяти за законом. А самі ж ці росіяни далеко не завжди шанують закони країни, в якій перебувають, ну і іноді за це усе отримують. Так? І ми маємо таку цікаву ситуацію, так, що з одного боку демократія може видаватися слабкістю, але з іншого боку, якби уявімо собі, що там у США, наприклад, існував би тоталітарний режим, то ми б уже давно мали би пакт Лаврова-Блінкена і мали би поділ Європи, так? Але цього немає, на щастя, бо там і демократія, і відповідно з відповідними цінностями. А повага до цих цінностей, да, вона поширюється на всіх громадян, навіть і отруєних російською пропагандою. Доки вони не переходять якоїсь межі, ну, їх виступи толерують.
Ну, гаразд, ми розуміємо, що є протидія на рівні розвідок, розвідувальної діяльності, наприклад, Росії там десь в Європі. Але от коли, наприклад, німецькі ліві або німецькі феміністки починають от просувати якісь ідеї замирення з Росією і починають через середовище намагатися впливати на політичну еліту своєї країни, невже спецслужби Німеччини не можуть зацікавитися цими панянками і, що називається, трішки покоперсатися в їхньому минулому? Ну, а можливо, це законсервовані агенти, які от зараз починають працювати проти своєї країни.
Ви задаєте риторичне питання. Я не можу відповісти від імені спецслужб Німеччини. Я лише підкреслю, що з нашого боку, з боку України, повинна вестися відповідна контрпропаганда, доводитись правдива, об'єктивна інформація про ситуацію в Україні і про ті цінності, за які ми боремось, і таким чином нейтралізувати цей пропагандистський вплив тих же самих феміністок чи кого там іще, чи крайніх лівих.
От збір розвідданих, от політ цих кульок, які ми спостерігали над Україною, над Європою, над Сполученими Штатами там останніми днями, це була спроба промацати реакцію, промацати ППО. От що це було? Зібрати розвідувальні дані. В принципі, чому тоді ці кульки фактично долетіли до Києва, їх ППО не побачило наше українське?
Я припускаю, що протиповітряна оборона побачила, але не відреагувала, оскільки ці об'єкти не становили загрози.
Протиповітряна оборона здатна, засоби протиповітряної оборони здатні розпізнавати об'єкти. Якщо повітряна кулька рухається, то вона рухається зі швидкістю на порядок нижчою, ніж шахед. І на два порядки нижчою, ніж крилата ракета. Відповідно, це дозволяє вже, ну, скажімо так, селекціонувати цілі і визначати, що, от, скажімо, оцей об'єкт, який повільно пливе в повітрі, він з значною часткою ймовірності не становить загрози. Є радіолокатори, які працюють там, ну, на ефекті Доплера, і які здатні визначати, власне, швидкість повітряної цілі. Вочевидь, це спрацювало. Тобто, на мою думку, ну, вони були розпізнані як літаючі об'єкти, ворожі, тільки що віднесені до категорії, яка не становить загрози.
На сам кінець хочу запитати вас про допомогу нашу від Заходу. Були великі сподівання на Рамштайн. Ми сподівалися, що буде остаточна відповідь по літакам. Побачили, що не так все просто. І не складно, і не просто. Просто питання підвисло. Але те, що стосується от заяв європейських очільників, зокрема про те, що до весни буде все готово до українського наступу. Тобто це або вони не встигли за тим, що відбувається зараз в Україні на Сході, або їхня розвідка неправильно дала, скажімо так, базові установки, що буде, як будуть розвиватися події, або політики не встигли за процесами. От що тут в даному випадку спрацювало?
Або вони вважають, що наш наступ цілком може успішно відбутися і без цієї допомоги, <laughs> як варіант. Тобто, ну, в будь-якому разі, освоєння літаків – це час, ну, тривалий, до весняного наступу навряд чи встигли би, так, до того наступу гіпотетично, який, ну, я так в глибині душі сподіваюся, що таки планується наступ, спрямований на визволення решти окупованих територій України.
Наскільки логічно росіяни вчинили, наскільки росіяни тоді логічно цікаво вчинили, намагаючись випередити ці процеси, да, і от зараз фактично непідготовленими пішовши в цей наступ. Британська розвідка каже про те, що ну, в них великі проблеми із логістикою, далі, з матеріально-технічним забезпеченням. Воно буде поглиблюватися і далі?
Ну, розумієте, проблеми з логістикою – це нормальний стан російської армії.
На щастя.
Так, там, ну, і ще від радянських часів так це працює. От, там ніколи не було нормальної організованої системи постачання. І ці проблеми з логістикою наші хаймарси іще більше поглибили, змусивши росіян відсунути склади далі від лінії фронту. Що зараз вони намагаються? Ну, на мою думку, вони промацують оборону і намагаються знайти, можливо, слабке місце для того, щоб Зачепитися і за нагоди розвинути успіх. Тобто це, ну, не знаю, чи це є якесь глибоке планування, чи це просто рефлексивні такі дії. От. Поки що не показує, що у них є якийсь задум у цій шарпанині на різних ділянках фронту.
Ну, вони успішно промацали нашу оборону біля Вугледара, там 155-та їхня десантна там полягла.
Ну так, морська піхота з берегов Тихого океану,
Да, із кораблів, з неіснуючих кораблів.
із кораблів, так.
Да, ну це гаразд, ну це промацування для них, воно, я так розумію, абсолютно безболісне тоді. Ну, м'яса вони нагнали, а техніки там вони поклали десь близько 100 одиниць, і танки, і БМП, і системи залпового вогню. Підтягнуть інше?
Бачите, якраз от сьогодні чи вчора вийшов свіженький номер Military Balance, це довідник щорічний. От, і там, якщо, скажімо, на початок минулого року чисельність танків в строю в російській армії оцінювалася десь біля 3000, то зараз десь, по пам'яті скажу, 1800. Там з розбивкою по типах, по модифікаціях і так далі. Тобто, так, вони реально втрачають техніку, так, вони реально не можуть компенсувати. Якщо танків нових Т-90М на початку року минулого було там 67, то на початок цього року 100. Тобто кількість трошки збільшилася, але вона далеко не покриває ці втрати, які вони зазнають. Тобто, да.
Гаразд, а тоді ця інформація про наявність у них 15 тисяч танків, частина з яких там знаходиться на консервації, а в строю десь близько 5 тисяч. Тобто це все було бла-бла?
При цьому забувається один важливий чинник. Чинник совєтського і російського прапорщика.
Все, що не можна вкрасти,
Та, безумовно, все, ці танки, можливо, формально вони і чистяться десь там на зберіганні, а реально все цінне, що можна було продати, там, думаю, вже давно <laughs> демонтоване.
можна винести. Тобто у них є проблеми з логістикою зараз, намічаються проблеми із технікою серйозні і такими темпами. Тепер це все вкладається в логіку, чому наші тримаються так за Бахмут. Тому що там вони фактично зараз винищують елітні частини, які вони туди кинули.
Утилізують успішно, так.
Утилізують.
І тут нам допомагає, я сьогодні таку фразу зустрів дуже гарно, безпощадна англосаксонська логістика.
Безпощадно. Нібито американські Бредлі вже пишуть про те, що в Україні.
Так, ну, як казав Джордж Паттон, відомий американський генерал і переконаний антикомуніст, Дилетанти сперечаються про стратегію і тактику, фахівці говорять про логістику.
Ну от є повідомлення про те, що росіяни почали модернізацію крилатої ракети Х-101. От не влаштовує вона їх по якихось там параметрам. І вони ледь не на коліні постійно намагаються щось там поміняти, якісь системи, системи наведення, якусь оптику.
Були там такі цікаві фрагменти фотографії з однієї з цих збитих ракет, де начебто вони намагалися поставити теплові пастки, які би відстрілювалися при польоті цієї ракети, так як це ставляться на літаках, ці теплові пастки. Але річ в тім, що на літакові теплові пастки спрацьовують при опроміненні літака радіолокаційним променем, відповідно, при загрозі атаки. На цій ракеті, ну, пастки то поставили, але от пристрій, який попереджав про необхідність відстрілу цих пасток, ну, він відсутній. Тобто, як це працює, це загадка для інженерів з цивілізованого світу, але от росіяни от щось таке от намагаються робити. От, ну, побачимо. Тут на кожен їхній прийом знайдеться наша відповідь.
Ну і ми бачили, знову ж таки, їхня остання атака, яка цієї ночі відбулася, а велика частина ракет були от болванками. От, це знову ж таки через виснаження чи через промацування ППО вони таку тактику?
Це можливо намагання наситити нашу протиповітряну оборону хибними цілями, щоб витрачали боєкомплект, витрачали ракети на от, власне, от такі болванки, а збільшували ймовірність тоді справжнім ракетам, справжніми бойовими частинами влучити в ціль.
Було повідомлення про те, що до Сполучених Штатів утік один із інженерів, який майстрував Ту-160, це надзвуковий їхній стратегічний бомбардувальник. От, і що нібито ФБР підтвердило, нібито, що це перебіжчик і що він надає там якусь важливу інформацію. Отакі от втечі спеціалістів, кваліфікованих і злив інформації американцям, вони наскільки можуть Росію послаблювати в плані озброєнь?
Бачите, можна налагодити закупівлю там за схемами сірого імпорту, там мікропроцесорів за кордоном чи що, але мізки за кордоном не закупиш.
Пане Андрію, зараз відновлюємо зв'язочок із паном Андрієм. Хотілося б проговорити цю цікаву історію, яка сталася з російським інженером. Ну і, власне, не тільки з інженером, а взагалі з російськими мізками, які, попри все, починають з Росії потихеньку витікати, зважаючи на перспективи цієї країни опинитися за залізною завісою. Андрій Харук до нас повертається. Пане Андрій, продовжимо.
Я про те говорив, що якісь комплектуючі за схемами сірого імпорту придбати можна, а от мізки за схемами сірого імпорту не купиш. І якщо вже черговий російський інженер обрав свободу, ну то замістити його буде значно складніше, ніж поставити в танк крадену мікросхему з пральної машинки.
Ну, з мізками там, судячи з усього, туго не тільки через те, що вони відтікають, а через те, що їх велику кількість забрали на фронт, починають забирати. До речі, один із керівників підприємства оборонки скаржився, здається, віце-прем'єр-міністру Росії, який курує оборонку, що, мовляв, не можемо виконати замовлення держави, оскільки кадри та туту на війну пішли, давайте бронь.
Ну, що я можу сказати? Я лише підтримую такі рішення російських військкоматів. Ніхто не повинен ухилятися від виконання військового обов'язку і почесного обов'язку здохнути в степах України.
Ну, гаразд, здихати вони нехай здихають, але те, що стосується все ж таки їхньої оборонки, вона ж намагається фактично там завдяки Ірану, завдяки Китаю поновлювати технології, намагається модифікувати свої можливості до цих санкційних речей. Що їм зараз найбільше вдається і що не вдається в плані оборонному?
Скажімо так, я з певною настороженістю чекаю того моменту, коли росіяни нарешті почнуть випускати в себе власні шахеди. Бо це лише питання часу. Комплектуючі там, ну скажімо, двигун там китайського виробництва, інші комплектуючі, вони доступні на ринку. Тобто, ну, рано чи пізно вони до цього дійдуть. От, відповідно, і наша протиповітряна оборона має бути до цього готова, що атаки шахедів можуть стати, ну, скажімо так, більш систематичними, ніж зараз отакими хвилями вони йдуть. От,
Тим більше, що, здається, вчора іранський Іл-76 прилетів знову ж таки з Ірану до десь там до Росії.
ну так, літають, літають, так.
Тобто вони можуть зараз переміщувати що?
І
Комплектуючі, обладнання, зважаючи на те, що Росія зараз відкрито обладнання не може купити. Чи Росія може зібрати там по стране великой, пошуршать по сусекам і зібрати на якийсь завод, де будуть клепати ці шахеди?
можливо і такий варіант. Можливо, і такий варіант. Бо технологічно цей апарат, ну, він достатньо простий. А комплектуючі, ще раз підкреслю, вони доступні на цивільному ринку. Я вже згадував ту історію, коли в одному з шахедів в уламках знайшли автомобільний паливний насос польського виробництва.
Так.
Да, ну його не можна, ця техніка, ці деталі, вони не підлягають жодному контролю, ну, вони вільно продаються. От, відповідно, із такого перепрошую, лайна і палок можна зліпити от такі от неприємні речі.
Та хотілося, щоб у нас уже з такого лайна і палок, даруйте, почали робити такі речі, причому не по 6 тисяч, не по 6 тисяч, а по 600 тисяч, щоб вони на голову падали як блохи.
Безумовно. Безумовно, так.
Ну, знову ж таки, наші можливості в цьому питанні набагато більші і ширші. Однієї із, скажімо, застережень європейців є, до речі, логістика по тих самим літакам, чому її не дали. От сказали, дуже складні технічно в обслуговуванні пристрої і прилади. В нас взагалі в Україні є база для того, щоб цю логістичну систему збудувати, зокрема інженерна база, щоб от це все було, ну, як то кажуть, на мазі.
Ну, дивіться, наскільки я розумію, в західних літаках прилади на літакові не ремонтуються. Демонтується блок, відправляється в ремонт, ставиться замінний. Ми маємо під боком Польщу із сертифікованим авіаремонтним підприємством, яке ті ж самі F-16 ремонтує, причому ремонтує не тільки для своїх повітряних сил, але вже і для повітряних сил США, бо їм, ну, вигідніше літаки, дислоковані в Європі, все-таки ремонтувати в Польщі, ніж ганяти їх через океан. Другий варіант – це та ж сама Швеція з її гріпенами. Гріпен взагалі проєктувався з розрахунку на специфічні шведські умови організації війська 80-х років, коли уся наземна обслуга літака складалася з військовослужбовців строкової служби. Тобто його технічне обслуговування мав би здатен освоїти, ну, випускник середньої школи після певного проходження, ну, якогось навчання.
Ось і відповідь про можливості.
Так?
Пан Андрій, дуже дякую вам за спілкування.
Так. Дякую.
Спасибі величезне. Андрій Харук був з нами, професор кафедри Національної академії сухопутних військ Збройних сил України, імені Петра Сагайдачного, військовий історик. Панове, у нас